Мої вітання, друзі! Всім доброго дня і доброго здоров'я. Які вже гарні дні настали, так, сонечко, тепленько, вітер вже трошки стих. І працювати набагато приємніше. Мені тут чоловік дещо зробив, і я вам зараз покажу. У мене тепер є тепличка. Друзі, кому потрібен самшит, не встидайтесь, запитуйте. Ці всі кущики продаються. Вони росли всі в купці, у вигляді такого куща великого, але це все різні кущики зі своїми корінчиками. І оскільки вони росли всі в купці, то вони, звісно, не мають такої гарної круглої форми. Вони всі такі трошки кривенькі, але це нічого страшного. Зараз я покажу їх ще з іншого боку. Ось такі вони, бачите, ось такі. Ось такі маленькі. І спірейки тут є. Це спіреї, ті, що я вам постійно говорю про них. Японська принцеса з рожевими квітами. Ось так. Вже починають квітнути примули в мене. Стоїть тільки сама тепличка. Всередині ще нічого не зроблено. Ми будемо завозити сюди ще землю. Ось землю. Чоловік буде робити полички. Ну і все, що потрібно. Але поки що я вам покажу, як воно є на даний момент. Ну, ось так тут.
Тут я розмножую, понасаджувала, щоб вони приживалися. Ось, і в мене тут є багато чого. Значить, це троянди, ті, що кущові. Треба, щоб наросли зверху. Вони всі з корінчиками в землі, але треба, щоб верхня частина трохи наросла. Ну і очитки. Очитки в мене є різноманітні. Шиловидний флокс, мох, примули, ось такі очитки, бруслина, жимолость, знов мох, знов очитки, ну і ось так. Ось так. Як тільки це все стане більш-менш <laughs> мати товарний вигляд, що я побачу, що вони гарно прижились і вже йдуть в ріст, і тоді я буду вже пропонувати. Ось, а поки що процес вкорінення. Так що так. Ось така в мене тепличка. Тут я вже вирила <laughs> траншею, тому що це ж землі треба ж було. Я не маю де взяти, в мене тут нема де взяти землі. Тому зараз будемо чекати, коли привезуть. Засиплю сюди, і щоб я мала ще для посадки рослин. Ну, і треба буде сюди позасипати, звісно. Сюди позасипати, поробити такі грядки. Ну, в общем, так. Так, ще тут в мене ростуть рослиночки. Так, ось така медунка ще в мене розпускається.
З такими листочками в крапочку. І ось такі квіточки. Ось так. Така медуночка в мене ось в трьох горшечках росте. Бачите? Ось такі горшечки зі спірейками. Японська принцеса в горшечках. Ось такий горшечок великий. Ну, горшечок то великий, але якщо хтось захоче купити, то, звісно, я можу витягнути з горшечка і обтрусити ту землю, щоб посилка була не важка. Ось, тому таке, знаєте, зараз ще весна, тому зараз можна висилати без горшечків. Це коли вже буде жарке літо. І якщо хтось забажає купити рослини, то тоді, звісно, бажано, щоб все було в горшечках. Ось. І дотримати ту рослину до осені, а осінню вже пересадити, то це якби найкращий варіант. Ось. А коли весна, то можна без горшечків. Там на корінцях земля тримається, або навіть і з голими корінцями, то рослина не боїться цього, поки весна. Так що ось так. Так що ось такий ще, якби, величенький кущик порівняно з цими маленькими. Ось там, бачите, вже виростають нові гілочки, і цей кущик буде досить гарний і величенький. Тому, якщо хтось захоче, ось такий теж, цей більшечкий порівняно з оцими, ці менші. Ось. Бузина Мадонна. Я вже вам пропонувала раніше, но були голі гілочки, то було ще незрозуміло. Ось, бачите, які листочки. Ну, вони ще маленькі, молоденькі, але вже по них видно. По цих листочках вже видно, що вони варігатні. Бачите, з жовтою каймою по краях. Ну, стануть ще більші, то буде ще краще видно. Це тільки молоденькі розпускаються. Ось так.
Самшитики. Це в мене лаванда шаманюсічка. Ну і під бутилками <laughs> ще багато всього. Дуже багато в мене туй під бутилками. Ще вони будуть стояти до осені. Ось, а осінню, я думаю, вже можна буде знімати ці бутилки. Якщо я буду бачити, що вони вже пішли в рост. Так що ось так. А вон ще медуночка. Дивіться, яка. Ось це лісова медунка. Листочки в неї, бачите, прості такі. Ну, маленька крапочка там є на листочках. Вони коли перецвітуть, ці квіти, листочки стануть більші, то там буде виднося тоді. Але зараз, поки цвіте, дивіться, яка красуня ця медуночка. Яка вона гарнюсічка. Так що, якщо хтось хоче, то будь ласочка. Якщо хтось хоче, то будь ласочка. Ну, а це ця медуночка, що там в горшечках, що я тільки що вам показувала в горшечках, там три горшечки є. От якщо хтось хоче, ось такі листочки в крапочку. І цвіте вона чисто рожевим кольором. По-моєму, а може ні. Я вже забула. Ну, а ця лісова то дуже гарна. Коли квітує, то взагалі. Оці туйки, що ви бачите, великі в мене насаджені, то це не на продаж, ні. Ті, що вільно ростуть, як ви бачите, то це я собі купувала манюсічками, зовсім такими маліпусічками і насаджувала, щоб мені закрити забор. Ось, ті, що вільно ростуть. Ну, а це все, що під бутилками, то це все я вкорінюю, щоб на продаж. Щоб на продаж. От, і от вони стоять під бутилками. І я бачу, що І я бачу, що листочки ростуть, набухші там такі ці почечки, і будуть з них люди, як то кажуть. <laughs> Все добре, все добре з ними. Все добре, я задоволена. Так що, але поки ще хай все стоїть, парнички, хай стоять. Так що ось так. Ще такі в мене тут на вкоріненні є жовтенькі, гарнюні. Ось такі в мене розсаднички. Це вже вчора я їх сюди позаносила. Вчора. Тут жарко, всередині така спека. Сонце зараз піднялося і тут дуже жарко. Квіточка серед квіток, яка красуня. Яка красуня.